Перші промінчики тепла вніс у концерт новий продюсерський проект Кузьми – гурт Sex Shop Boys, у якого була місія розігріти публіку. І хлопцям це вдалося, виклались на всі сто, співали старі пісні Скрябіна і свій суперхіт «Істерика». Шалені оплески зірвалися у залі, коли прозвучали перші ноти пісні Скрябіна. Драйвові запальні музиканти не могли не помітити чернівецьку негоду і дякували публіці, що ті прийшли.
І страшно радий, що ви, що ви тут і що ми маємо щастя на вас дивитися. Дякую.
Хлопці виконували різножанрові пісні, і веселі, і філософські, які публіка сприймала однаково позитивно. Музика колись закохала у себе Андрія, і донині він живе нею. У кожний концерт привносить щось нове.
СКРЯБІН така дуже дивна формація. Ми, ми постійно щось робимо нове. І навіть не, не під маркою Скрябіна, і воно часом по, виповзає на, на наших концертах. Тобто ми давним-давно вже поняли, що якщо ти день нічого не поробиш, то вже, ти вже поростаєш мохом. І тому постійно щось, щось вилізає. Сьогодні будуть навіть не то, що пісні з нового альбому, а вже пісні, які після нового альбому появилися. Так що завжди щось нове є, свіжак.
Протягом усього концерту Кузьма жартував, розповідав історії, спілкувався з публікою, приймав квіти і обіймався з дівчатами, а ще допомагав операторам місцевих каналів відзняти плани зі сцени. Фанати ж гурту «Скрябін» гарячими серцями і піднесеним настроєм від довгоочікуваної зустрічі з гуртом шаленіли, співали, танцювали. Скрябінівці подарували чернівецькій публіці свій драйвовий енергетичний заряд і зізналися, що буковинська публіка особлива. Василь Галущак, Ярослава Онуфрик, Ігор Ріга. Час новин. Чернівці.